Сьогодні приїхали привітати нашу підопічну Ірину Акопівну. Їй сьогодні виповнилось 99 років. Вона сама старша наша підопічна. Вона заслужений викладач музики. Вона пропрацювала 52 роки на одному місці. Ми завжди зустрічаємось, і вона дуже рада нас бачити. Я думаю, що і зараз вона буде дуже рада. І я завжди казала, що це така дуже-дуже коштовна книга, це енциклопедія, ця жінка. З днем народження вас! З днем народження вас! З днем народження, Ірина Акопівна! З днем народження вас! Ура! Від усього колективу «Догляд вдома», від Червоного Хреста України ми вас вітаємо зі вашим святом. Ура!
Все, 99.
Спасибо, что вы Иру мне дали, что я без нее делала.
Ірина Акоповна – вчитель від Бога. Сьогодні в неї день народження, 99 років. Кожного року в цей день, в день її дня народження, зі всього світу приходять листи з поздоровленнями, побажанням міцного здоров'я, вдячність, телефонні дзвінки.
Поздравляю вас! Мне очень повезло быть вашей ученицей. Вы вытащили и развили во мне способности и любовь к фортепиано. Вы воспитали во мне педагога и очень повлияли на личные человеческие качества. Вы всегда присутствуете рядом со мной, когда я работаю. Все мои ученики и их родители знают о вас по моим рассказам. Я хочу передать вам тепло моих пожеланий, огромную любовь к вам и неизмеримое уважение и почитание. Люблю, обнимаю, целую.
Будем отмечать 100 лет.
Никогда не думала, что меня Господь столько будет держать и тянуть. Если бы знали, он 7 раз меня спасал. Он же на мосту. Я вижу явно, как напротив меня идет с таким шлангом мужчина. И я на дорогу, и он на дорогу. И я сюда, и он сюда. И стали впритык. И в это время я говорю: молодой человек, там стоят две женщины молодые, говорят, что-то на этой остановке работы нет, давай в другое место переходить. И он, ни слова не говоря, прямо вот прошел мимо и исчез там.
Я дуже сподіваюсь, що ми зустрінемося через рік на сторіччя дня народження Ірині Акопівні.
Все, спасибо, спасибо, спасибо.
Целую вас. Всего доброго.
Спасибо, что есть такие люди.
Спасибо, что вы есть.
Спасибо.
Наразі в напрямку «Догляд вдома» працює 53 соціальні помічниці, які надають послуги більш 300 бенефіціарів у Харкові і Харківській області. Це 15 населених пунктів. Соціальні помічники проєкту надають соціально-побутові і гігієнічні послуги. Насамперед, це робота 24 на 7, і ми завжди поруч.